Привіт! Поки ми чекаємо на нову стрічку від містера М. Найт Ш'ямалана, є можливість зацінити дебютну режисерську роботу його доньки Ішани, фентезійний трилер «Наглядачі», що оснований на одноіменній книзі А.М. Шайна, який, до речі, під шумок, здається, встиг кліпанути і другу частину.
Why not, you stupid bastard?
Що ж, його книг я не читав, а кінцо подивився. І тут є що обговорити.
Wow.
Ніби все, погнали. Картина починається з дуже красивого та загадкового лісу десь на заході Ірландії, а саме з чоловіка, який так завзято у ньому біжить. Дивлячись на те, як часто він звіряється з годинником і положенням сонця, йому мерщій потрібно звідси вибратись. Але оскільки лісок не маленький, доведеться діяти по стандарту.
Куда ты лезешь, Вася? Сука, дебил.
Коли ви щось робите поспішаючи, все валиться з рук, так і з деревами, карабкайтесь обережніше, або ж звалитесь ви. Добре, що мужчині не доведеться довго порушувати лісову тишу своїм пихтінням. На допомогу завжди прийдуть вони.
Це неможливо.
Підглядачі.
А тепер переносимось у зоомагазин, де працює Дакота Фаннінг. Там вона депресивно потягує пипку та вишкрябує закарлючки у блокноті. Але недовго їй доведеться страждати дурньою, оскільки начальник попросив про невелику послугу – взяти якогось там модного папугу і відвести його замовнику в якийсь там зоопарк, де ворони розвертаються. І пощастило, що папуга хоча б з мовчазних попався.
То ти все ж говориш, засранцю.
Шлях обіцяє бути неблизьким, тому перед дорогою потрібно добряче відтягнутись. Хоч і наша героїня робить це по-своєму, прикидуючись іншими людьми, а до роботи ставиться відповідально і вже зранечку, схопивши пернатого бідолагу, чкурнула розсікати прекрасними ірландськими краєвидами. Стоп, не та музика.
Crank that knife, see a man can't mend it. Stab him in the face with a shank and bend it. All of my gang got bad intentions. Hit him with a shit, man, splash him, drench him, snap off the blade, man, grab that, whap them.
Підзаправившись, Міна прослухала войс від сестри про те, як пройшли мамині поминки, що померла 15 років тому, як вимахала її дітвора, яку Міна більше й не бачила, але до цього повернемось згодом. Тут ось теж чимало людей більше й ніколи й не бачили, тому потрібно бути насторожі й не давати спуску навігатору.
Yeah, bitch! Magnets!
Б'юсь об заклад, більшість з нас, збившись з дороги, помітивши, що ґрунтовка закінчилась і навколо лише одноманітний ліс, а ваше авто, як і вся техніка, вже вийшло з ладу, тихесенько взяли би пернатого і почимчикували б тією ж доріжкою назад до цивілізації, викликати допомогу і дзвонити начальнику, хай з зоопарку хто-небудь під'їде і забере птаха. Але не сьогодні.
Агов! Машина зламалась, потрібна допомога.
Я б, чесно кажучи, і раніше зрозумів, що забредаю в якісь хащі, тому не можу уявити себе, покинувшим авто, бродячим по темному, очевидно, безлюдному лісі в пошуках СТО, та ще й з бідолашним папугою у клітці.
Назву тебе Дарвіном. Якщо загинемо, у тебе має бути ім'я.
Влучне ім'я би вручити їй премію, але оскільки це все ж папуга, а людей навколо немає. Стоп, чи все-таки є ще одна заблуда? Ох, я б в такій ситуації давав би драп.
Гей!
Ну, це чергова премія від папуги.
Якщо хочеш вижити, доведеться бігти.
Біжи, сука, біжи!
Очевидно, що жити хочеться, особливо пернатому, тож Міна потрапляє у якусь дивну хибару з гігантським дзеркальним вікном та її дивакуватими мешканцями.
Мене звуть Меделін, дівчину Кіра, а хлопця Деніел.
Меделін запевняє, що не варто перейматись, сюди ніхто не увійде. Вона має на увазі тих самих наглядачів, але все ж немає часу щось пояснювати, потрібно вишикуватись і чекати відповідних вуаристських звуків.
Що це? Що вони роблять?
З настанням світанку Міна відразу ж впевнено відправилась на пошуки свого корита, вдаючи, що попередньо не заблукала в трьох соснах і, звісно, цього разу все вийде. Завадити не зможуть ані привиди, ані безкрайній густий ліс.
Господи, допоможи. Пропало все.
Стара каже, що звалити звідси не так-то просто. Доведеться виживати у пастці, ловити галюни, які підкидує ліс, та не виходити за орієнтири, що розставлені по всьому лісі, формуючи коло. Вони свідчать про твої шанси повернутись назад до халупи до заходу сонця. Хто розставив?
Деніел і Кіра звуть його професором.
А ввечері Деніел представить для наших вуаеристів їхню улюблену розважальну програму.
Скільки разів вона встане, поцюрити у відро. Ви готові? То погнали.
Так, у хлопця остаточно з'їхав дах. Один і троє жінок. Жартую, спалило йому мізки це дурнувате реаліті-шоу, яке безкінечно крутиться по їхньому телеку.
Розберіться з ним, бо він мене не цогокає.
Що таке цього?
Це тобто в кроваті з нею нічого не робить.
От і помаленьку Міна в'їжджає в тутешній побут, вже навіть ходить лутати околиці зі своїми колегами, так як піцу туди не замовиш, а до відра на потіху наглядачам потрібно з чимось ходити. Кіра каже, що її чоловік скоро все порішає, він пішов 6 днів тому.
І досі не повернувся?
Ні.
Затягнули його в одну з таких берлог. Так, їх багато і так удень в них чилять наглядачі. Звідки Кіра все це знає? Так вона вже тут.
Десь 5 місяців.
Кіра сюди потрапила перед нашою героїною, скільки часу тут інші страшно й уявити. Вони вже навіть якісь правила поведінки придумали, якими люб'язно вирішили поділитись з Міною.
До дзеркала спиною не повертатись.
Не наближатись до барлогів. Завжди лишатись на світлі.
Восьме і останнє правило: новачки повинні битися у свій перший вечір у клубі.
Оскільки Міні дуже швидко остогидла теледеградація, нудьга почала штовхати її вбік, закликаючи перевірити правила на ділі. А може, там взагалі нікого й нема, можливо, наглядачі, як і ті видіння, що дарує ліс, нереальні і не варто додавати в їжу місцеві шампіньйони, або ж тиша, що панує довкола, зводить потихеньку з розуму, на кшталт лісів Аокігахари у Японії. Галюни, це було б не так цікаво, так? Тому не треба даремно тарабанити у вікно, це руйнує вайб.
Open the door! Open the door, Ted! Right now! Open the door!
Попри те, що вона отримала відповідь, це все ж виявилось недостатньо переконливо для Міни. Все одно до кінця вона не вірить у всю цю маячню. Ну або хавати ворон більше немає сил. Тому наважується прочекати правдивість слів старої з допомогою Дена.
Не хочеш дізнатись, хто вони?
Я покажу тобі, якої глибини кроляча нора.
А нора виявилась достатньо глибокою. Як чудово, що в них є канат відповідної довжини, що дозволило без проблем спуститись, а там уже відкрився цілий рай Плюшкіна. В наглядачів явна схильність до силогоманії, і це може стати у нагоді.
О, чиназес. Сюда. Сюда.
Буде користь, але все ж потрібно бути обережніше. Комусь це може не сподобатись.
Стоять, блядь, суки, мать вашу, замети!
До того, як у берлозі Міну ледь не розірвали, вдалося захопити кілька корисних речей. Там ліхтарик, якісь пляшечки, м'яку іграшку, ну і головний трофей — це, звісно ж, велосипед. Старі сказали, що знайшли, та просто під якимось камнем валялось, фортануло. Нехай не параноїться, тепер буде відеонагляд у їхній халупі.
До побачення, телебачення.
Чудова можливість понаглядати за наглядачами. Sorry за тавтологію. От цікаво, які ж вони з вигляду і скільки їх там. Але ні, сьогодні по програмі якийсь голий бродяга.
Джоне, це ти?
А, <laughs> чоловік вернувся, але ж є залізні правила.
Не відчиняти двері після заходу сонця, хай там що. Таке правило.
Бляха, та хто їх придумав? Пустіть його погрітись.
Ми нікому не відчиняємо двері.
Поняла, ні?
Меделін таки добивається зізнання від Міни про підрізані в наглядачів речі. Так робити не можна, а тому довіряти босоногому за дверима не варто. Це швидше за все їхні фокуси, і чи дійсно це чоловік Кіри, перевірити можна абсолютно стандартним способом. Запитати про те, що знає тільки він.
Яку книгу я читаю?
Крім саме не...
Ну або зацінити по Face ID.
Маніпуляція. Покидьки розізлились, і це привело до втрати камери та тріснутого вікна. Надійність перебування в акваріумі під загрозою, а це означає, що краще обійтись без читерства і повернути їм їхній мотлох. Ну, так каже стара. І тепер вони знов.
Без ніхуя.
От і настав момент, аби краще розкрити душевні тяготи Міни. Діло в тому, що в дитинстві вона була вредною розбишакою, як і кожен з нас, ви могли б подумати, але її капості привели до аварії, в якій ріпнулась її мама. Тож згодом вона покинула свою сестру-близнючку в надії втекти від минулого і опинилась тут, в холодному, голодному лісі, у товаристві зануди,
Ми помремо, якщо ти когось не полюєш.
Та добре.
нездари та безпроглядної депресії. Хтось втупився в вікно, хтось розмальовує підлогу. Кожен божеволіє по-своєму. Хоча б електрика є дивно, але дозволяє дивитися улюблене телешоу. Ну і ним довго ситим не будеш. В декого від голоду настільки помутнився розсуд, що чорна діра видалась не таким вже й поганим виходом, а чийсь психоз еволюціонував до шібарі.
Двері відкривайте, ноги витирайте.
Так, у хлопця клеми позривало добряче, тому він вирішив поприкалуватися і зачинити усіх блондинок ззовні. Але він забув, що колишня професорка шарить за все, що тільки можна, і демонструє це, сховавшись від потвор у коріннях гнилого заваленого дерева.
Сподіваюсь, це замаскує наш запах.
От і повилазили красунчики. Мушу визнати, виглядають вони дійсно криповенько та ефектно. Фокус з запахом пройшов. Сива шарить, як потрібно діяти, а підглядачі тепер знають, що на хаті є не всі.
Вони в лісі, ви не знайдете їх тут!
Під шумок є можливість прослизнути в дім, але в малого настільки свистить фляга, що тепер він не вірить, що вони справжні. Міна користується прийомом довіри, розповідає про своє непросте життя, в якому чимало натворила, і хоч раніше вона цього нікому не розкривала, а спростувати або підтвердити нема як, то це спрацьовує. І Ден впускає їх, певне, завдяки його добрій душі.
Юра, ти що, дебіл?
Медалін попустило, і їй теж захотілося слідувати прикладу Міни, поговорити на чистоту. О, вона була професором історії в університеті. Спеціалізувалася вона на фольклорі і міфології, оце так. І прийшла вона сюди по власному бажанню. Ого, заявочка. А ще цікавіше, що вона бачила одного з наглядачів на власні очі. І увага, з виду він був точно як вона.
Галя, ти не видела де карти?
І на цьому моменті фільм повертає туди, куди я зовсім не очікував. Насправді наглядачі, увага...
Феї.
Феї?
Так.
Феї, Карл!
Сказати, що я приємно здивований, я не можу. Здається, феям теж це не в прикол, і вони випали на агресію. Хоч бери і крізь землю провали. А пощастило, що <laughs> чисто випадково з'явився і такий варіант. Можливо, якби вони хоч час від часу влаштовували прибирання в цій халупі, то знайшли б цей люк раніше.
Bingo, bango, bongo, I'm so happy in the jungle, I refuse to go.
Тепер ми знаємо, що феї аналізують людей для того, щоб в них можна було перетворитися. Зараз вони якраз це практикують, кошмарячи наших героїв їхніми ж голосами. Тому потрібно мерщій хапати папугу та пірнати в таємничий шелтер. А там їх зустрічає купа хавла, всі зручності та умови для життя, а саме головне – комп. Це означає, що нарешті можна і в каточку зайти. Та насправді ж на компі знаходиться відеощоденник професора, який це все затіяв. В ньому він ділиться як і гордістю від того, що знайшов тих самих міфічних фей, так і побоюваннями того, як швидко вони вчаться його копіювати. А також розповідає, як будувався дивосвіт, так він називав це місце. Заради науки йому не шкода було загубити купу людей. Він наймав на роботу якихось простаків, вистачало чоловік 13 на один робочий день, вечірком сплавляв їх феям, а сам пакувався в бункер. І тут в мене виникає купа питань. Скільки сотень, якщо не тисяч осіб знадобилось для проекту? Чому область, в якій зникла маса людей, не прочісувався пошуковими групами 24/7? І як взагалі не здох і сам професор, якщо бункер будується далеко не один день? І дуже цікаво, як...
Чорт, ти пасть, блядь, закрий!
Але...
Пасть закрий!
В мене ще були питання, але більше я їх не маю. Тут є дещо цікавіше. Професор поїхав на силі копіювання і туди ж встиг підв'язати безсмертя і ще море усіляких наукових можливостей. А тому, коли він впіймає екземплярчик, лишалось питанням часу. І ось, власне, перший контакт, типу я прийшов з миром. Дивно, але в клітці їй не сподобалось. Тому професор на кінець вирішив зробити щось корисне.
Човен, що я залишив, має бути на місці. Біля річки за точкою 134.
Поділившись обнадійливою інфою, він наважився на відчайдушний крок – покінчити з істотою, яку, по його словам, він так сильно полюбив, не знаю в якому сенсі, ну і відправитись услід за нею в безкінечність. Пошурувати на пошуки човна вирішено вже на світанку, тож сьогодні ще можна трішки відпочити та влаштувати паті.
Oh, box of the finest, man to the crop house just like Silas. Got that switch on I'm up on violet. Man's on.
Ну і куди ж без откровень, цього разу Деніел вирішив нагнати жалості тим, що батько в нього пияка і йти йому нікуди.
Ну, може, деколи по п'янці сказав щось, ну то не означає, що кожен раз.
Ну и как часто вы пьете?
Кожен день.
Я заберу тебе до себе.
Витівка вдалась. Тепер головне, аби вдалось дістатись до омріяного човна без перешкод і до заходу сонця. Бо, судячи з того, що милі феї зробили з хибари, можна тільки уявити, як вони відтягнуться на героях. Тому потрібно діяти чітко по інструкціях професора, діставшись до потрібної точки, слідувати за птахами. І тут вихід Дарвіна. Ну, напевне, він знає, куди летіти, бо мій папуга не знав. По дорозі вони натрапляють на якусь брилу з зображенням цих чудовиськ. І виявляється, як каже професорка, колись люди і феї жили пліч-опліч, але сила цих крилатих покидьків почала лякати людей. І вони в своїй манері запакували їх у цю гробницю і шліфанули зверху цим камнем. Але феї не тупі, вони бачили, як робив Енді Дюфрейн, і зробили так само, аби через століття виявити, що тепер їхні крильця атрофувались, магія лишилась у середньовіччі, а з лісу вийти вони не можуть. Чомусь.
На камеру знімаєш, що ти лепишся, ти, блядь, придурок.
Проте вийти з лісу повинні лише наші герої. Подолавши холод, голод, дощ і сніг, їм таки вдається доковиляти до легендарного човна. Не без погоні, звісно, та й в цілому не без проблем, тому що дехто вирішив черговий раз продемонструвати рівень свого великодушшя.
Чекай, стоп! А де Деніел?
Деніел вирішив врятувати товариша. Чому б і ні, раптом цього разу він вже справжній, <laughs> нема ж ніяких причин сумніватись, так? Але все-таки не сьогодні. Доведеться Деніелу перейти на інший бік сили, з посвятою у стилі Альдо Рейна. Відчалили не всі, таке буває. Головне, що врешті можна прокинутись під солодкий звук плодів цивілізації.
Прокидайтесь.
А ще краще скористатись цими ж плодами, заскочити в автобус, впасти на м'яке зручне сидіння та попросити рандомного діда навалити побільше звуку на радіоприймачі. Це він так старається бути поближче до молоді, яка так само ганяє з блютуз-колонками чи що.
Their gang get purged. Man open fire when they go to church. Man I get chopped.
Нарешті, дім, милий дім. Прийшла пора змити з себе бруд моторошних днів лісової пастки і, як заповідав професор, відправитись в університет за матеріалами про наглядачів, аби їх знищити. Ніхто не повинен щось знати про фей та його відношення до них. А ще в архівах професора є цілі древні сувої, які свідчать про давню історію відносин між людьми та феями, якими ж все-таки друзяками колись були, навіть шлюби укладали, від яких якраз таки народжувались гібриди, зі здібністю обертатись в кого завгодно, чим вони почали активно користуватись в свою користь. От того їх і запакували в землю, але професор вважав, що десь по землі вони ще ходять. Але більш цікаво, що Міна так уважно розглядає на цих фото.
Ой, а що це?
Інформація настільки шокуюча, що нею обов'язково потрібно поділитись з людиною, яка взагалі в темі, а саме з Кірою. От вона буде в шоці, коли дізнається, що Меделін насправді дружина професора.
Якщо вона його дружина, чому не казала про це?
Але і це не все, зараз буде ще один plot twist, так що і ви теж тримайтесь.
Вона померла у 2001-му від раку легень.
Виявляється, що Меделін, яка весь час сиділа з ними за склом, теж була феєю. Ого, в неї виходить імунітет до денного світла є. Але чому вона змогла вийти з лісу, а інші мухомори ні? Чи вона той гібрид? Чим взагалі професор займався там? Так, це поворот, від якого в мене знову маса питань. Але не варто поглиблюватись в них, тому що за поворотом чекає ще крутіший поворот.
Ти не Кіра.
Because I'm Kira.
Справжня Кіра щойно повернулась додому, і аби вона не заважала полеміці, Меделін відразу вклала її відпочивати та ще й в образ її чоловіка. Взагалі ця істота доволі успішно жонглює вивченими за час ізоляції образами і також не соромиться виливати злобу від спричиненого професором болю. Обіцяв вивести з лісу, а сам дуло наставив.
Що я, бля, ти кота?
Не забуває Меделін і подякувати Міні за допомогу у втечі з лісу. До речі, в знак подяки фея хоче забрати її образ, так як вважає, що Міна дуже сильно не заслуговує на нього. Вредною ж була, матеру загубила та й сестру підрихтувала. А я вважаю, що Меделін взагалі могла ж сама звалити з лісу, хіба ж ні?
Ти наполовину людина.
І чому, знаючи про бункер, в якому тусила з професором, вона мовчала про нього?
Замовкни!
Хіба не очевидно, що це може вагомо допомогти у втечі, як власне й сталося? Стоп, вона ж спокійно могла дослідити територію самотужки і вибратись коли завгодно, так як інші пуголовки її б не чіпали, так? І від чого саме її так коротить? Від емпатичних добродушних промов Міни чи від моїх просто душних питань? І що, і настільки, що в неї виросли крила і вона звалить нахуй?
Їжте і живіть. Ой, бля.
Кіра пропустила все найцікавіше, але отримала обіймашки. Сестра-близнючка Міни усе найцікавіше отримала з перших уст. На її місці я б ще поцікавився, чому начальству на роботі та зоопарку, куди Міна повезла папугу, було плювати на їх зникнення. Але окей, не сьогодні. Сама ж Міна нарешті пробачила себе і впустила рідню в життя, притримавши там і Дарвіна, який наглядає з вікна на наглядачку, яка в свою чергу наглядає за ними всіма і час від часу мімікрує в різних індивідумів.
Повна ахінея, але думаю, може, комусь буде цікаво.
Ось таку от ш'ямаланщину ми сьогодні зацінили. Що ж, батько научить, аби не гірше. А вам я дякую за перегляд, всі свої питання задавайте в коментарях. Щиросердно дякую помічникам каналу. Підтримка – це важливо, тож підписуйтесь і на все добре.
All of their gang get purged. Man open fire when they go to church. Man I get chopped and chef like Beshoffs. Red dot headshot. Man I let lead off.